Мої вітання в ефірі «Тема дня» і до нашої студії завітали Ігор Чернецький, заслужений артист України, диригент-постановник, та Аліна Ворох, солістка Одеського національного академічного театру опери та балету. Я рада бачити вас, вітати в нашій студії. Добрий день.
Вітаємо.
Отже, відому італійську оперу «Дон Паскуале» вперше поставили в Одеському оперному театрі за більше ніж ста тридцятирічну його історію. Перше питання, Ігоре, буде до вас. Чому саме на опері «Буфонаді» зосередили свою увагу? Чому вирішили поставити її в Одесі?
Ну, перш за все, це були... У нас плани формуються десь на п'ять років, вона вже була давно запланована в наш, для, наш, для постановки. Е, ну, основні критерії, що це дуже якісна опера, дуже відома, тим більше ніколи не була вставлена в Одесі. І так склалося, що для нашого, для тип, для наших типу голосів вона дуже підходить, і так співпало, що в цей час якраз вона народилася.
Угу. Наскільки важливо навіть у складний воєнний час глядачеві, та й тим, хто бере участь, так, власне, грає, виконує партії, так, наскільки трошки відволіктися, так, на дві-три годинки поринути у світ безтурботної Італії, так, і а, як думаєте, Ігоре, Аліна?
Ну, це може так зі сторони виглядає, але це дуже важка і підготовча, і репетиційна робота. Якщо артист зображує на сцені, що йому це все легко, але це зовсім не так, тому що це, звичайно, це велика
То, значить, передувала така робота цьому, так?
Слово безтурботне взагалі <laughs> якось навіть ну, смішно так для опери.
підготовча, да, для оперного.
Угу.
Опера в, в переводі, перекладі на нашу мову — це труд.
Угу.
Це труд. І це дуже важкий труд. І, і не тільки співаків. Стільки цехів е, мають так,
Які задіяні, так.
Угу.
мають до цього відношення і створюють це, цю красу.
Угу.
А ви знаєте, от комедія, комічна опера, коли б я не бачила очі наших військових, які відвідують наші вистави, я, може, може, теж так думала, що не на часі. Але вони приходять, вони такі щасливі. Я, я, ви знаєте, іноді так сміюся, думаю, ну що, кажу, хлопці, ви хоч виспались?
Угу.
<laughs> Коли вам спати? А вони кажуть, ні, ми не спали. Нам так сподобалось. От «Богема» у нас була вистава.
Угу.
Вони такі щасливі приходять. І я думаю, що це дійсно якийсь такий момент, який їм необхідний зараз.
Угу.
Перемкнутись, трошки переключитись на, на інше життя.
Угу.
А ми своїм трудом створюємо цей момент.
Угу. Це важливо і для військовослужбовців, і, власне, для одеситів, для усіх.
Я впевнена, що так. Це перевірено вже.
Угу.
Перевірено.
Угу. Але все ж, частіше всього опера має, власне, драматичний, так, і трагічний фінал, але не драмою єдиною, так?
Звісно.
В репертуарі Одеського оперного є «Служниця пані», так, які ще комічні опери є?
Севільський
Є
Ага.
цирюльник.
Севільський цирк. Ну так, може так склалося, що є вже деякі штампи, що завжди героїня повинна загинути, головна героїня в опері переважно. Але є багато і комічних опер, це «Служниця пані», у нас іде «Севільський цирульник», «Любовний напій»
До речі, «Любовний напій»,
Угу.
Доніцетті, і тепер ще додавалась комічна опера, буде «Дон
до речі,
Дон Пас...
Паскуале», дуже яскрава, запрошуємо.
Угу. Так, Аліна?
до речі, з «Севільським цирюльником» ми відкрили нашу роботу з початку військового стану у нас в країні. Тобто, коли почалася війна, у нас була перерва, як і у всіх, але ми почали працювати, і саме «Севільський цирюльник» відкрив нашу роботу в театрі.
Угу. А яка тоді була е, відклик від глядача, яка була реакція?
Повна зала була, повна зала.
Угу.
Люди скучили за цим, люди хочуть жити, розумієте? Ми не хотім, не хочемо сидіти і боятись весь час.
Угу.
Це і так страшно, всім страшно, всі розуміють, що це страшно.
Угу.
Але ми маємо жити і надихати всіх, хто приходить до нас.
Угу. Під час генеральної репетиції е, солісти е, іншого складу так, розповіли нам, що а, власне ставлять оперу «Дон Паскуале» як кіно, відпрацьовуючи все до дрібничок. І, в принципі, це, в цьому також є складність. Що для вас було найголовнішим і найскладнішим під час постановки?
Ну, можна сказати, що це за своєю такою фабулою якби легка опера, і візуально, коли дивитися, легко, весело, але вона дуже складна для виконання як солістам, також і оркестру. Для нас саме важче це, щоб дойти до певних кондицій, коли вже воно десь до якогось автоматизму, щоб виконувати всі стилістичні, те, що передумовлено стилістикою цієї опери для оркестру, для солістів.
Угу.
Тим більше, що вона також дійсно, це комічна опера, потребує великої гри, ну, і більш детальної, до деталей вона пророблена, і це також десь чуть-чуть ускладнює роботу солістам, артистам, але в цьому ж і цікаві.
Зовсім трошки. <laughs>
Ну, але ми повинні, щоб для глядача було і цікаво.
Але це цікаво, дійсно цікаво.
Угу.
І робота була дуже цікава. І ці дрібниці, якими зазвичай ніхто не займається, бо ставлять, ну, в основному ставлять музику. Це найперше, що може бути в опері. Це, це музика. В оперу ходять слухати. Але це театр, і про це теж не можна забувати. От. І коли режисер до кожної, кожної дрібнички підходить всім своїм, всім своїм серцем, це дуже цікаво працювати.
Угу. Угу.
І ми, ми дуже виснажені були, дуже виснажені, це правда. І повторювали по мільйон разів, і міняли склади, і весь час присутні були всі, всі, не хтось один, не хтось другий, а всі склади, ми всі працювали разом.
І, звісно, це зайняло дуже багато такого, багато сил, багато часу, але ми, ми робили це, бо це цікаво. Це дуже цікаво.
Угу.
Може, якісь є штампи невеличкі, такі старомодні, що в опері, ну що там, артист вийшов, заспівав, та й яка там режисура, так?
Угу.
Але Ліна Заскаускас, режисер-постановник цієї опери, він практично дуже має великий досвід роботи в драматичному театрі, і це дуже корисно виявилося і для нас, і для
Да, для нас
Угу.
цих, і цікава
цікаво було така, така робота, да.
Угу.
робота буде дуже цікава, опера. Так що,
Але це найскладніш, один з найскладніших творів для вокального, вокальної майстерності. Це бельканто, і про це не можна забувати.
Угу.
Май, мають співати всі дуже добре, і ми намагаємося, що глядачі це почують.
Угу. І до того ж мовою оригіналу, так?
ну, звичайно, це,
Звісно, звісно.
Завжди виникає питання, як можна вивчити стільки партій, так, мовою оригіналу і заспівати.
Кожна своя робота.
Угу. І
Ми спеціалізуємось саме на цьому. Це наша робота і наше улюблене,
Угу.
ну, напевне, можна сказати, в даний час наш музичний фронт, коли нам дають можливість працювати, ми повинні всі себе віддавати також своїй роботі.
чим ми займаємось.
Угу. Ну, кожен, власне, на своєму місці і робить те, що може.
Так, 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 звичайно.
І стосовно навантаження на голос, так, якщо дуже складні е, партії, так, як підтримуєте себе, Аліна?
Як ми підтримуємо? Ми дуже мало розмовляємо вдома.
Угу.
Нам потрібен відпочинок.
Берегти, так, голос.
Дуже, дуже потрібен відпочинок. Потрібні хоч день-два відпочинку від співу. Тоді ми дуже багато робимо репетицій режисерських, мізансценічних. І якось, якось тримаємось, я не знаю. Ну, про це не хочеться навіть думати про це, бо коли воно, знаєте, котиться, ми, ми до цього, до чогось йдемо разом всі, і ми хочемо продукт е, отримати наприкінці.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми, ну, звісно, ми про це думаємо. Звісно, але відпочинок – це най, найдорожче, що є. Відпочинок. Трошки не співати.
Угу.
Це найважливіше для нас.
Угу. Ви сказали, що є кінцева мета, так? То що, що для вас?
Звісно.
Ціль яка?
Завтра, післязавтра, глядачі в залі, повна зала і щасливі обличчя.
Угу. Угу.
Наша мета.
Ігоре, а для вас?
Ну, напевне, затрачено дуже велика кількість людей працюють над цим, від задуму до реалізації, пошиття костюмів, виготовлення декорацій, <coughs> монтувальні цехи, гримери, костюмери, не говорячи вже про тих, хто на сцені, оркестр, солісти, хор. Звичайно, це дуже багатомісячна підготовча робота, і це кінцевий результат вистава вже для глядача. Звичайно, і артисти віддають себе всі на сцені, всі технічні працівники, і зворотня енергія, зворотні аплодисменти і позитивне сприйняття – це, напевне, саме цінне.
Угу.
Ось ви сказали, що артисти віддають себе, так? З одного боку, це взаємообмін енергією, з іншого, все ж, я думаю, наступає момент такого виснаження, так, і, і того ж відпочинку. Хто або що вас підтримує, де берете натхнення, мотивацію?
Ну, ви знаєте, що це така е, робота бути артистом, оперним артистом, що це, напевне, без покликання, як щоб воно було твоєю мрією всього життя, неможливо досягнути чогось в цій професії.
Угу. Угу.
І людина, коли виходить на сцену, мені здається, ну, судячи вже з досвіду свого, що вони без сцени вже не можуть просто жити, і це в них є нагальна потреба, потреба енергії від публіки, свою віддати.
Угу.
І, напевне, це і є взаємообмін.
Це показав навіть карантин наш, коли ми взагалі не могли виходити на сцену.
Угу. Угу.
Ми вили просто. Це було дуже важко витримати. Але потім ще одне випробування сталося.
Яке триває, власне, і досі.
Триває.
І, ем, але все ж, е, окрім сцени, є е, те, за що можна, на що можна е, опиратися, так?
Але ми працюємо. У нас волонтерська робота ведеться.
Підтримка від кого? Угу, так.
Ну, волонтерська,
Дуже активно.
Угу.
ми виступаємо, ми зробили невеличкі ансамблі, беремо декілька солістів, інструменталістів, їдемо в місті Одесі, в Одеській області, виступаємо перед військовими, і це завжди позитивно, сприйняття дуже.
Ми з дочкою теж по Європі покаталися, позбирали дуже багато грошей і купували і, і, ну, все, що, все, що потрібно для фронту.
Угу.
І дрони, і турнікети, тобто і медицина вся. І батьки мої долучилися теж, шиють іграшки дуже красиві, і ми возимо це все за кордон, щоб гроші йшли в Україну.
Угу.
Нам дуже потрібні зараз гроші на фронт.
Угу. Так, це, це дійсно важливо і ем, так іноді не вкладається в голові, так, що ми, Одеса, так, культурна столиця, так, і, в принципі, ваша професія пов'язана з, ну, з мирним життям, так, коли хочеться віддавати свою енергію, але маємо зважати і допомагати, і донатити Збройним силам України. Повертаючись до опери Дона Паскуале, цікаво, що події дійства могли розгортатися і в Одесі, так? Тому що навіть той корабель, який на сцені, так, величезна декорація, наштовхує на думку, що може це Одеса, так? Чи, чи, чи так?
Може.
<laughs> Які у вас враження були?
Так, це, ну, там є, напевне, чуть-чуть історично так підведено, щоб глядача спонукати собі думати про це, але це вже від фантазії глядача, як вони собі це будуть.
Така італійська Одеса.
Так, так.
Все ж, я думаю, опера має ця, так, Дон Паскуале, відгукнутися в серцях і одеситів, і гостей міста, так, які прийдуть на прем'єру.
Чи ні? Як думаєте?
Ну, сподіваємось, звичайно, і кажу, що в нас десь, може, є не те, що перебір, так історично склалося, що більше трагічних опер, і ми десь хотіли надолужити, тому що зараз люди потребують, напевне, цього більш якоїсь розради, хоча це класична опера, це дуже відома, але вона може десь легша для сприйняття, комічна опера, щоб надіємося, що публіці це сподобається.
Сподіваєтеся, так?
І це не, не
Угу.
Сюжет доволі часто.
тільки опера буде, це буде повноцінна вистава з грою, з виконавством, з
Угу.
Так.
віртуозним виконавством.
Угу.
І сюжет цей дуже часто зустрічається в житті.
Угу.
Як і багато сюжетів наших вистав.
Наскільки я пам'ятаю, там любовний трикутник, так? Не, не, не без цього, так?
Звісно, звісно,
Так, це ну, традиційні персонажі комедії дель арте.
Ага. Угу.
Багатий, старий,
літній багатий е,
Угу.
і молоді закохані.
чоловік і молоді закохані, так.
Угу.
І, і літній багатий претендує на молоду, і, звісно, із цього виходить фарс.
Гро... Там же і гроші, багатство, так? Ага. Угу.
І молоді ставлять його на місце, скажімо так, і кажуть, що ну, не можна.
Угу.
Якщо в тебе є вже такий вік, не можна дивитись на молодих дівчат.
Ага, навіть так. <laughs> Можливо, одеський глядач не погодиться з цим.
Це буде, це може бути дуже небезпечно.
Ага, є свої ризики.
Може бути дуже небезпечно. <laughs>
Угу. До речі, ще про одеську публіку говорять, що вона дуже вибаглива. За вашими спостереженнями, є особливості чи, чи ні?
Не знаю, напевне, все залежить від, від якості вистави, і ми багато подорожуємо і гастролюємо, так що коли воно проходить гарна вистава, завжди публіка в захваті і
Угу.
Так.
Угу.
особливості. Це важко сказати, може, якісь свої.
Да, <laughs> це важко.
Є, звичайно, є традиційні, ми вже знаємо, які такі меломани, які дуже часто відвідують театр, знають весь репертуар, знають, хто там
Нам важко це сказати.
Ви, ви їх впізна...
солісти.
впізнаєте, так?
Є, так, так, ми
Звичайно, звичайно,
Що... Угу.
знаємо їх.
Угу.
звичайно, так. Вже знають своїх солістів, якихось більше вподобання, когось там більше, когось менше.
Угу.
Звичайно, є така. А є і люди, які там випадково заходять, можливо, потім вже ми багато робимо для дітей програм, можливо, з віком вони також будуть нашими не клієнтами, але е,
Угу. Угу. І
Відвідувачами.
да, які театр буде для них потрібен в їхньому житті, щоб відвідувати.
глядачами, так. Угу. Угу. До речі, діти задіяні і в опері «Дон Паскуале».
Так.
Так, також є
Угу.
У нас дітей багато задіяно
дитяча балетна студія «Фуете».
Угу.
в операх взагалі. Дитячий хор дуже багато задіяний в нашій роботі.
Угу. Угу. Тобто на сцені таке велике дійство, коли і основні солісти, і багато е, хору, і оркестр, і все в такому комплексі, в
Хор, хор. Так, так, звичайно.
Всі разом.
Всі складові частини опери.
симбіозі, все видать. Угу. Чому треба відвідати оперу «Дон Паскуале», подивитися?
Ну, перш за все, це класична, це глибокий сюжет, це яскраве втілення, це завжди Відвідування оперного театру — це, напевне, завжди повинно залишати у людях якесь свято, те, що особливе якесь свято, да, те, те, що відвідується. І перш за все, це дуже цікава буде постановка, вона така досить з режисерської сторони, з виконавської сторони. Так що я думаю, що вони отримають і естетичне задоволення також.
Угу.
А також, коли ви приходите до театру, ви, дорогі наші глядачі, не тільки отримуєте задоволення, а ви донатите. Знайте, що ви допомагаєте нашому фронту. Ми вас дуже чекаємо. Приходьте.
Я вам дуже вдячна за те, що знайшли час, завітали до нашої студії. З нами були Ігор Чернецький, заслужений артист України, і Аліна Ворох, солістка Одеського національного академічного театру опери та балету. Студію провела я, Світлана Пензова. Дякую, що дивилися. Побачимося.